І далі розбираємо дуже цікаву історію. Росія завербувала депутата ірландського парламенту під час Брекситу. Про це стало відомо виданню «Політіко». Тоді, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Москва намагалася розпалити напруженість між Ірландією та Великою Британією. На політика вплинув російський шпигун Сергій Прокоп'єв, якого вислали з Ірландії у дві тисячі двадцять другому році. Втім, навіть після свого вигнання він продовжував координувати діяльність з ірландським депутатом. Відомо, що через нього шпигун намагався налагодити контакти із незаконними воєнізованими формуваннями в Північній Ірландії. До слова, законодавцю так і не висунули звинувачення, оскільки правоохоронці не виявили жодних доказів того, що він отримував гроші від росіян або передавав їм конфіденційні документи.
Про зростання загрози з боку Росії кажуть і у контррозвідці Британії. Генеральний директор Служби безпеки, відомої як Мі п'ять Кен Маккалум, заявив, що російські спецслужби прагнуть посіяти хаос як у Британії, так і загалом в континентальній Європі. За його словами, попри регулярне вислання шпигунів із європейських держав, Кремль почав все частіше планувати свої операції через завербованих агентів. Глава Мі п'ять відмовився е, розкривати подробиці російських операцій, втім натякнув, що останнім часом у Є С почастішали підпали і саботажі.
Дійсно, останнім часом у Є С зафіксували зростання випадків дестабілізаційної діяльності Росії. Це були кібератаки, інформаційні маніпуляції та кампанії втручання в випадки підпалів, вандалізму та саботажу, в тому числі проти критичної інфраструктури. З огляду на агресивні дії Москви, Рада Європейського Союзу вирішила затвердити нові рамки для санкцій проти дестабілізаційних дій Росії. Згідно з новим режимом, проти підсанкційних осіб тепер застосовуватимуть заморозку активів, а громадянам і компаніям Є С буде заборонено надавати їм кошти. На фізичних осіб буде накладено заборону на поїздки, яка не дасть змоги їм в'їжджати або проїжджати транзитом через територію Є С.